Віталій Баталій Шахів грає проти Алімжана, Казахстан, рейтинг 1897. Варіант чотирьох пішаків. Такий хід. Здається, б'ють і грають так. Мені так здається. Чи ні? Тут кінь d7. Не знаю, не пам'ятаю. Ай-ой-ой-ой-ой. Так, ні, да, щось таке в нас було. Років 30 назад десь. Так, ну по Німцовичу щось там блокувати треба, атакувати треба, ще щось треба. Ти хочеш сказати, що ти візьмеш просто так. Там кінь b5 буде, да? Добре, взяв. Кінь b5, шах. F6 і 6, да? Так, поки. Та тупо напав, да і все. На твій центр, його треба знищити, бо він захопив простір, нам це не подобається. Ну, зазвичай конем б'ють. Ой, слоном б'ють. Зазвичай. Зазвичай. П'ють чай. Серйозно. От зараз без приколів, чи що? А, ти хочеш на Е7 взяти? І що? Питання одне. І що? Ну, взяв ти там. Далі теж. Не. Серйозно, тип. Типок. Можна закрити ферзя. Я хочу туру, звісно, включити. Хоча кінь якось шах іде шахувати. Ну, добре, давай так. Може, треба було по-іншому. Може, пожертвувати тобі. І потім з турами замотувати. А, ну, там може буде довго. Давай так.
Шах, мабуть, дам тобі. Простий. Ну і так можна, да. От проблема чотирьох пішаків, 73 на 90 варіанту цього. Що багато ходів пішаками в дебюті. Треба бути дуже обережним з цим сильним центром, тому що його можуть підірвати. Да, це правильно. Ідея тут на Е6 просто забрати. Мені так здається. Типа отак. Просто ми б'ємо, і у нас тут все порядок. А, ні, тут взагалі тут цей ж підвисає, да. Тут взагалі так не можна грати. Так, а це не дуже добре. Все-таки треба було так іти, якщо так, тоді що? Ферзь B8. Тьфу, не подумав навіть. Що я можу залишитись і тиснути далі туди. Ну окей. Це погано. Це B5 не даю. Це погано, тому що 3 нулі йому треба було зіграти. І в порядок у нього. Центр залишився, це головне в нього. І чорні, виявляється, нічого тут не досягають, тому що тура є 1. Все. Встигли, захистились і все. А от він не зрозумів. Можливо, навіть і не збирався. Розуміти, що центр дуже важливо, особливо тут, в дебюті. Бігати за пішаками, ферзем при відкритому королі — це погано. Віталій Баталій Шахів грає проти Япа. Бразилія, рейтинг 1921. Захист Грюнфельда. Круто. А далі як грати тут? Ферзь Б3, ферзь С2. Ні, Е5 треба. Ні, не Е5. Тут так, здається. Хоча, можливо, вже все наплутав. Все, що було, все наплутав. Угу. А тут? Що тут? А там? Що тут? Ферзь d7.
Здається, ми віддаємо цього пішака, да і все. Просто давим десь. F3 зараз просто ще поставлю тут. Здається, так. Чи ж не хочеш переходити? Таку позицію. З різнокольовими. А так нащо грати? Ніфіга не розумію. Нічого не розумію. Якщо я забрав тут, то що буде? Буде це. Якщо взяв на Е7, то що буде? Не буде якості. Ясно. А на такий удар. Переходимо. А тут. Так. О, шах є спасе сусу. Спасу. Оце мені подобаються такі ходи, коли в тебе пасивна тура, оце прям кайф. По кайфу. Та це як.
Давай активізуємо короля трохи. Це, правда, так може зіграти, да? Він не бачить це. Значить, швиденько трансформуємо нашу позицію в іншу. Два королі кольори наших королів. Так, зафіксуємо. І доведемо щось кудись. Ну, давай зробимо слабку позицію. Я готовий тобі ще віддати цього пішака, але забрати тут два. Трансформуємо в іншу позицію залюбки. Три зв'язаних пішаки, я думаю, да, досить дякую. Та 93 на 87. Мені цікаво тут подивитись, тому що не часто зі мною грають по теорії, а тут зіграли. Тому це добре. Що можна хоч щось повторити трохи. Так, сюди ти пішов, да? Ну тут треба було тобі мінятись. Ну, або щось, або слон Е6 зіграти. Ну, окей. Так, якось відійти, наприклад. А, сюди. Ніфяс. Таких ходів я вже не пам'ятаю. Щось таке, да? Ну, це вже складно. Добре. Ну, взагалі, якщо взяв би, наприклад, пішов би так, а слон на 6 тут ще є. Ну, можна грати. Структура у нього розбита, в мене також, але якби в атаці у нас зайва фігура, тому що по чорним полям будемо атакувати його. А тут просто якби біда в нього. Тут я злякався, що такий хід був у нього. Але у нас є шах. Потім туру приберемо. Причепились, тура пасивна стала, слон також. Тут, мені здається, в нього також була така можливість от сюди піти. Причепитись, щось тут якось розбурити. Ну, якась контргра, а так. Окей, просто помінялись два пішаки зайвих. Тут ще він дьорнувся, ну і тут. Безнадійно.